Всім вітання! З вами Дмитро, Voodoo Ecom, і я до вас з анонсом. Ми відкриваємо набір на нашу повністю нову навчальну програму Shopify Masters. На цьому навчанні ми передаємо тобі систему, за якою працюємо самі. Систему, яка дозволила нам продати за дві тисячі двадцять п'ятий рік майже на два мільйона доларів. І там є все – від вибору продукту до масштабування рекламних зв'язок і побудови бізнесу, який працює щодня. Програма складається з одинадцяти повноцінних модулів і більше ніж ста відеоуроків. Вона побудована так, щоб провести тебе шляхом від повного нуля до стабільних п'яти тисяч доларів на місяць в продажах. І навіть більше. І тут немає якихось неструктурованих уроків чи якогось хаосу в процесі навчання. Є чіткий маршрут. Як знайти вінер-продукт, як побудувати магазин, який конвертує, як запустити рекламу, як оптимізувати показники, як працювати з постачальниками, з платіжками і як масштабувати те, що вже приносить прибуток. Окрема сила Shopify Masters – це повна підтримка кураторів. Ти не залишаєшся сам з відеоуроками. Тебе супроводжують люди, які прямо зараз працюють з трафіком, запускають магазини і роблять продажі. Вони допоможуть тобі розібрати помилки, підказують, де що саме потрібно виправити, і не дають застрягти в точці, де більшість новачків просто зливається. Наші студенти виходять зараз на три, п'ять, десять і більше тисяч доларів на місяць. І це не випадковість, це не якесь везіння, це результат системи, яка вже працює, коли ти виконуєш правильні кроки. Shopify Masters – це не просто навчання, це доступ до повноцінної бізнес-моделі, яка працює прямо зараз. Ми даємо всі інструменти, всі шаблони, всю логіку побудови e-commerce проекту, щоб ти не гадав, не вигадував, а просто робив і отримував результат, навіть якщо ти повний новачок. дві тисячі двадцять шостий рік – це не просто ще один рік, це момент заміни. Заміни старого мислення на мислення людини, яка створює. Заміни хаосу на систему. Заміни «я спробую» на «я зроблю». І саме тут починається нова версія тебе. Перше посилання одразу під цим відео. Набір розпочато. Залишай заявку, і ми побачимось з тобою на навчанні.